Жорстка мобілізація. В Україні продовжують виникати скандали з примусовою доставкою чоловіків до військкоматів. Одеса, Львів, Західна Україна.
Ви що, четверо не можете одного? Вас четверо, він один!
Представники територіального центру комплектування силою зупиняли чоловіків на вулиці і намагались вручити повістку. Тих, хто не підкорявся, у кайданках силоміць доставляли до військкоматів.
Найголовніше, треба розуміти, що представники ТЦК не наділені повноваженнями когось затримувати і когось примусово кудись доставляти. Це є кримінально караним діянням.
Якщо представник військкомату вимагає від вас показати документи, це теж порушення закону, додає адвокат. Право перевірити особу має виключно Національна поліція.
Представники ТЦК не мають права перевіряти документи, це можуть робити представники Національної поліції. Як підходить представник Національної поліції, просить надати документи, далі цю інформацію передає представникам ТЦК, і представник ТЦК там десь на колінці виписує цю повістку. Звичайно, тут вже залежить від людини. Людина може відмовитись її брати, може не відмовлятись брати, прийняти цю повістку, розписатись і, відповідно, вже в час, зазначений в цій повістці, з'явитись до відповідного ТЦК.
Якщо ж людина законно отримала повістку, але не з'явилась на виклик, то центр комплектування може попросити поліцію доставити порушника до військкомату. Але при цьому людина має фігурувати лише в одному офіційному списку з розшуку. Всі інші бази незаконні.
Що стосується якихось списків, які складають місцеві адміністрації, місцеве ТЦК разом з представниками Національної поліції, насправді все це знаходиться поза законом. Ці створення цих баз є поза законом. Єдина база осіб, які знаходяться в розшуку органів державної влади, вона знаходиться на сайті МВС. Ви можете прямо в їх присутності, це відкритий доступ, зайти на сайт МВС і подивитись. Подивитись, знайти там Януковича, там Азарова, Арбузова, там інших осіб, як говорять, злочинної влади, ну і пошукати себе. Якщо ви себе там не знайдете, попросити все ж таки дати пояснення, що це за база. Чи це може база, яку вони самостійно, на якій підставі там знаходяться. Тобто от ті бази, про які повідомляється, звичайно, це більше такий психологічний тиск.
Особливого розголосу тема примусової мобілізації набула в маленьких містах та селах. Там чоловікам вручають повістки як на вулицях, так і на блокпостах, і часто з силою доставляють до центру комплектування. Як діяти, якщо вже примусово опинився у військкоматі?
У разі, якщо людина не погоджується, я би радив би вимагати З'явлення представників національної поліції, надання безоплатного адвоката і до цього часу не підписувати жодні документи, не проходити ніякі комісії, не давати згоду ні на що. От чекати, хай приїжджають представники національної поліції, складають приймають відповідні заяви про викрадення людини, надають безоплатного адвоката, який буде надавати правову допомогу, і до цього часу не підписувати жодних документів і тим більше не проходити ВЛК, тому що фактично це є порушенням законодавства.
Якщо вас примусово зупинили і покликали двох свідків, які мають засвідчити, що ви відмовляєтесь підписувати протокол, адвокати радять написати в цьому протоколі наступні слова: затримання незаконне або відмовляють у наданні правової допомоги. Саме ж затримання відповідно до закону не повинно тривати більше 3 годин.
Цей час починається саме з моменту, і бажано це зафіксувати, з якого у вас відсутня можливість вільно пересуватись. Тобто вас затримали, ви спитаєте, можу йти? Говорять, ні, не можете, будете тут стояти. Ви тоді засікаєте час, можете повідомити своїх близьких, повідомити органи національної поліції по телефону 102, з якого моменту буде відраховуватись час фактично створення вам перешкод у вільному пересуванні.
А от за ігнорування офіційної повістки доведеться відповідати. Якщо чоловік не з'явився до військкомату у визначений час, ТЦК виносить постанову, документ про штраф у розмірі від 3400 до 5100 гривень з подальшим доставлянням особи до військкомату. Якщо ж не з'явився до територіального центру комплектування після вручення повістки третього чи четвертого типу, призов до ЗСУ та мобілізаційне розпорядження, на порушника чекає вже кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 5 років.